Вітаю, шановні садівники. Всім бажаю міцного здоров'я. Дякую за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ми з вами знаходимося в абрикосовому саду. Ось у нас цілий ряд іде дерев сорту ананасна. Ось ми бачимо, якого вона має дерева вигляду, якого вона навантаження має це дерево. Ось ми бачимо, яке навантаження піднімемо. Гілки посхилялися від ваги. Бачимо, абрикоска вже доспіла. Ми її вже повинні зривати. Ось покажемо її. Ось. Всередині жовтенька, кісточка гарно відділяється, дуже смачна. Ось бачимо, дерева продовжуються дерева цього сорту. Ну, цей ряд у нас він частково омолоджений. Як бачимо, середина випиляна, воно у нас видно спили, які були зроблені весною. От. І хоч вона частково омолоджена, але навантаження дуже велике на ній і дуже гарний урожай.